Виконуємо номер п'ятсот чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. У сувої було вісімдесят метрів тканини. З неї пошили кілька платтів та ще двадцять чотири метри витратили на костюми. Після цього залишилося тридцять шість метрів тканини. Скільки метрів тканини пішло на плаття? Позначимо кількість метрів тканини, що пішло на плаття, через змінну х. Запишемо це. Позначимо кількість метрів тканини, що пішло на плаття через змінну х. Складемо рівняння. Читаємо мову задачі. У сувої було вісімдесят метрів тканини. З неї пошили кілька платтів. Було вісімдесят, пішло на плаття, та ще двадцять чотири метри витратили на костюми. Витрали, витратили, забрали, відняли. двадцять чотири метри на костюми. Після цього залишилось тридцять шість метрів. Ми склали рівняння за умовою задачі, тепер його розв'яжемо. Нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. двадцять чотири додаємо тридцять шість. двадцять чотири додати тридцять шість – це буде у нас шістдесят. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. вісімдесят віднімаємо шістдесят. Х дорівнює двадцять. Отже, робимо висновок, що на плаття пішло двадцять метрів тканини. Записуємо. На плаття пішло двадцять метрів тканини.
І записуємо відповідь до цієї задачі. Відповідь двадцять метрів. Номер п'ятсот чотири розв'язано.